Ну, я, я только что узнал.
Коли ви дізналися?
І що треба робити, я не знаю.
Тільки що дізналися, що батько помер, поки були в полоні.
Да. Да. И я четыреста шестьдесят пять дней, четыреста шестьдесят пять дней без связи. Вот сидит женщина, у меня брат э, э, в плену. Она с, три года с ним связи не имеет. К сожалению, вот это самая большая проблема в плену. Самое важное, це те, що в людей е, немає мож, можливості зв'язатися з рідними людьми. Це найтяжче. У многих на этом фоне едет крыша у людей. Очень-очень нужна связь. Очень.
Взагалі ніякої інформації не дають.
Вообще никак. Вообще, вот я говорю, три года.
А ви знали взагалі, що, що відбувається там, що, що з Україною, що на фронті?
Нет, нет.
От цього теж ви нічого.
Блин, доходили слухи, но ты понимаешь, там столько слухов, что реально какой-то информации нет.
І кажуть, ну, е, хлопці, хто звільняється, кажуть, що вам там розказують, що Київ захоплений, що все там е, росіяни всіх перемогли і тощо, є таке, да?
Ну да.
Хлопці, візьміть фотографію, може, хто бачив. А оце мій син. Ну це знайомих е, друзів. А, а це мій син танцор, позивний, дев'яносто друга штурмова. Він мене єдиний син, більш нікому, не крім його немає. Позивний його танцор, він високий, красивий хлопець.
Слухайте, е, тут проблема в тому, що я його не бачив, але багато різних зон, розумієте, багато різних бараків.
Та хай буде, може, хлопці, е, хлопці, хто бачив, просто передайте один одному фотографії.
Добре, добре. Добре, добре. Ви, ви не плачте, я говорю, що просто проблема в тому, що нема связи. Це головна проблема, що люди там сидять, если бы хотя бы у них была возможность узнать, ну, чтобы передать хотя бы, что они живы родным, хотя бы письмо написать, ну, сделать бы намного легче. Это для многих это главная основная проблема. Вот эта у меня иконка у меня осталась у нас э, с плена, мне разрешили с собой забрать.
А ви з якої бригади, з Азова?
Третья штурмовая бригада, да.
А, третя штурмова.
А у вас є хтось родичі, з ким ви будете зараз зв'язуватися?
Я с, с мачехой хотел бы, у меня мать тоже умерла, с мачехой хотел бы связаться.
А б- брати, сестри? Нема.
Ну, только мать. Был у меня тільки батько, оказывается, уже и батька нема. Ну, тільки мачеха осталась.